Щохвилини у світі хтось чує діагноз рак. В Україні це понад сто тридцять тисяч нових випадків щороку. Статистика приросту хворих не оминула і Житомирську область.
Ми маємо тенденцію до збільшення онкологічних захворювань протягом там, кожного року відсоток пацієнтів, які ми беремо на облік, зростає. Якщо взяти, порівняти з дві тисячі десятим роком, то зростання відбулося приблизно на тридцять три відсотки. Онкологічні захворювання рахуються поширеною, поширеною патологією і мають місце у всіх країнах.
Лікар говорить, що з початком повномасштабного вторгнення приросту хворих як такого не було. З'явилися тільки ті, хто по певних причинах не могли звернутися в лікарню та вже з запущеними стадіями.
Національна служба здоров'я України нам дає кошти, за рахунок яких ми забезпечуємо там закупівлю медикаментів, закупівлю обладнання, закупівлю допоміжних матеріалів, там, які необхідні в лікуванні пацієнтів. Тому для пацієнта це є безкоштовно. На даний час практично дев'яносто п'ять відсотків медичних виробів та ліків ми забезпечуємо, наш заклад забезпечує пацієнтам. Тобто вони не витрачають кошти на придбання багатьох ліків.
В народі кажуть, що рак має дві статі – чоловічу та жіночу. Та в реальності хвороба не розбирає ані статі, ані віку.
Доходить уже діло до якогось лікування. Скоріше за все, мається на увазі рак, як аденокарцинома і саркома. Саркома – це не рак, саркома – це хвороба, скажімо, сполучної тканини більше, там, да? Але от в народі чомусь так говорять. Да, мають принципово різне лікування. <clears throat> Тобто треба, ну, свій підхід мати і щодо раку, і щодо саркоми.
Необхідно не ігнорувати перші прояви хвороби, а відразу звертатися в лікарню для того, аби запобігти подальшого її розвитку.
Ну, на що звертають люди увагу? Там, допустимо, виділення крові чи надмірна поява слизу. В молочних залозах може появитися якісь патологічні виділення, або слизові так само, або кров'янисті, або гнійні виділення. Може просто людина там відчути пальпаторно якісь зміни в будь-якому органі, там, на шкірі, на молочній залозі там, і так далі. Ну, це привід зразу звернутися в лікарню. Тому що дуже багато людей, а, це в мене там, тут як тільки закінчила годувати груддю, це в мене, значить, ще щось підтікає, подивимося, поспостерігаємо. Другі, а, це в мене там геморой, мені сказали, давайте ще ми там полікуємося. І це все призводить до того, що люди приходять дуже пізно.
І взагалі в, наш, в нашій країні тенденція така, що більшість людей все-таки до останнього перебуває вдома, бояться йти.
Крім регулярної перевірки в лікарні, важливо дотримуватися правил, які допоможуть вберегтися самостійно.
Це самообстеження, це дотримання здорового способу життя, це відмовитись від тютюнопаління, від надмірного вживання алкоголю, перебувати в більш-менш чистій зоні, запобігати цим, щоб не було там біля вас цих шкідливих якихось виробництв. Ну, тільки так можна себе спробувати вберегти від, від даного захворювання.
Вікторія Коновчук, Олег Ціпаренко уцентріподій С Т В.